Так, до речі, Антоне, у нас ще хотіли з вами проговорити таку ситуацію. У нас у Львові такий трапився неприємний інцидент в університеті національному Івана Франка. Власне, нагадаю, що наша львівська журналістка Катерина Рудак двадцять п'ятого лютого опублікувала допис, у якому поділилася своєю історією про домагання з боку професора Йосипа Лося, якому вже на сьогодні вісімдесят сім років. І після цього в коментарях її підтримали усі інші студентки. Це дуже довгий час замовчувалось, але всі знали, що така ситуація відбувається на факультеті. Власне, сьогодні вже прийняли рішення, що професора звільнили, але на знак протесту деякі студенти почали відраховуватись. Ви, як військовий, можете прокоментувати таку ситуацію, власне, коли в країні війна, коли навпаки молодь потрібно креативно заохочувати навчатися, розвиватися, більше звертатися до історії України. Як такі речі взагалі можуть бути припустимі в такі нелегкі часи?
Ну, я не можу сказати, що це є якась унікальна для, власне, для України унікальне явище. Такі речі є в багатьох державах світу. Є, очевидно, люди з якимись сексуальними девіаціями, та, які здійснюють свою діяльність, але тут є важливим те, що про ці його, скажімо так, виходки знали вже дуже багато, ну, вже давно знали, та, були письмові звернення, наскільки я знаю, і так далі. І, як на мене, тут проблема не так в ньому, як в тому, що на ці звернення не реагувало керівництво університету. І тут, мабуть, треба повністю поміняти, ну, систему реагування на такі виклики, тому що я не думаю, що єдиний Лось там в системі української освіти має такі, <laughs> скажімо так, замашки, та? І я думаю, що є професори, на яких так само є якісь скарги, і просто я не розумію, для чого покривати професорів, навіть якщо в них є якісь заслуги, якщо ці заслуги повністю не нівелюються такою ганебною поведінкою. Ну, і тому я вважаю, що тут потрібно зробити більш глибше дослідження в наших вузах і повністю поміняти підхід до моніторингу і превентивної роботи по запобіганню таким проявам з боку викладачів. Тому що ну, ну, не можна дозволяти так зневажати українську жінку. Українська жінка – це свята жінка, а в часі війни втричі святіша, скажімо так. І ми маємо все зробити, щоб не допускати такого ставлення до українських жінок.
А натомість ми маємо е, лося і маємо таких лосів нафталінових дуже багато серед викладацького складу, на жаль. Ну, що призвело, власне, до е, сьогоднішньої новини. Е, Діанка, ну, зачитай, що так.
Так, до речі, студентка ел ен у Софія Романів на знак протесту через цей скандал з домаганнями вона написала заяву на відраху... на відрахування. До речі, от як ви говорите, її обурила реакція частини викладачів, які просто звинувачували десяток цих жінок, не реагували спочатку. Ну і дівчина пише, що в неї суцільне розчарування і сором те, що вона відчуває після останніх новин про рідний факультет. Тож, ідучи за покликом серця та розуму, завершую розділ свого життя під назвою «Журфак». Так написала наша студентка. До речі, після цієї публічної заяви з нею зв'язалися деякі наші викладачі та висловили їй слова підтримки.
Але якщо дивитися, Антон, не знаю, чи ви, ну, чи ви стежили, коли було засідання комісії університетської з питань етики, то, ну, читаючи стенограму цього засідання, багато викладачів такого ж самого, ну, не скажу поважного, неповажного, але е, старого віку, вони, вони вважають, що це, а що тут такого, на що це піднімати кіпіш, це що це, це ж норма. Що взагалі нам робити з цим всім нафталіном, який вчить, ну, лось сімдесят першого року чоловік е, викладає в університеті, і вони один одного покривають. Що з таким робити?
Як це викорінити, цей весь бруд?
Ну, я думаю, що як мінімум тут має працювати система переатестації з відповідними фільтрами. Ці всі люди мають проходити спеціально підготовлені тести, які фактично їх відфільтрують, але це має бути централізовано здійснено, тому що ми розуміємо, що ну, сам університет навряд чи буде це робити. Всі ці люди, в них є кругова порука, тому що в них є давні зв'язки між собою, і відповідно вони таким чином покривають один одного. Тобто це має бути глобальна зміна підходів.
Так, е, така, е, така інформація і такі заяви, вони зараз ширяться і котяться як лавина, е, ну, починаючи із театральних вузів у Києві, зараз е, університет Франка, е, є ж такі випадки і у Львівській політехніці. Е, ми сподіваємося, що суспільство, ну, для того була Революція Гідності, правильно? Українці мають гідність і українське, та українське молоде покоління точно з цим не має змирюватися, а хто вважає, що це норма, вони повинні...
Так.
Я думаю, що самого звільнення замало.
Ну, я ще, я додати, я ще хочу додати, що е, ну, е, ці всі молоді жінки, вони мають бути сміливішими, тому що е, очевидно, що тут не тільки е, е, Лось чудить, та, е, Взагалі студенти не мають мовчати, коли є якісь такі прояви зневаги загалом до гідності людини.
Я теж так вважаю.
Тому що один, один змовчить, другий змовчить, а третій просто, умовно кажучи, ну, зневіриться загалом в системі освіти, ну і це буде проблема тільки поглиблюватися. Тобто обов'язково має бути сміливість заявляти на повен голос, що є така проблема.
А ви от, ви от скажіть, Антон, ви от своїми е, побратимами, хлопцями, ви обговорюєте ці скандали?
Ну, ми їх обговорюємо, безумовно, менше, аніж, скажімо так, ситуацію в геополітиці, але, безумовно, такі речі так само проходять повз наші вуха. Ну, просто, розумієте, я є, наприклад, батьком, в мене є донька, та? І в мене є побратими, в яких теж є діти, і в тому числі доньки. І для нас є важливим, щоб коли вони виростуть, та, щоб ми знали, що їх не буде торкатися така ж сама проблема. Відповідно, для нас це не є чужа тема. Тобто це є погляд в майбутнє, і ми точно не можемо взагалі не реагувати на такі речі і не обговорювати їх, тому що це може торкатися наших рідних.
Так, тому що ви за це, і за це в тому числі ви воюєте, і, і за це, і за це ми стояли на Революції Гідності, а ті люди, які зависли, загрузли у дрімучому совку, вони повинні, ну не знаю, там, десь є інші місця, де їм вже пропуски <laughs> виписують.
Вони повинні Якось так.
Так, Антон, дякуємо, що, дякуємо, що включилися. Просто от зараз такий час, що голову розриває від різних думок, від того всього, що, що перетворюється взагалі світова політика, позиція Сполучених Штатів, точніше команди Трампа. Що ви побажали українцям і нашим глядачам? От як зберегти кукуху і взагалі як, як до цього всього ставитись?
Не зійти з розуму.
Я би побажав українцям більше вірити в власні сили і власну місію, тому що українці себе дуже часто недооцінюють, і ця недооцінка – це комплекс меншовартості і покладання на когось сильнішого, на когось кращого буцімто і так далі, вона з нами завжди зігравала злий жарт. Ми зараз показуємо, що, як я вже казав, ми тут є найбільш дорослими людьми на цій планеті Земля. Ми вміємо е, встановлювати порядок денний і вміємо відстоювати е, гідність е, в чистому вигляді, яку її знають всіх, умовно кажучи, нормальних цивілізованих державах. І ми маємо просто зціпити зуби і нашу місію довести до кінця. Ми маємо відстояти на планеті Земля нормальну цивілізовані, нормальні цивілізовані відносини і світовий порядок. Ми не можемо дозволити собі дати якимось, скажімо так, дегенератам та просто наплювати в нашу тисячолітню боротьбу за нашу націю, тому що е, нам не пробачать е, наші мертві і е, наші, умовно кажучи, нащадки, якщо ми зараз просто здамося. Це дуже важливо.
Так. Збройні сили України – це як це? Лицарі світла і добра цілого світу, абсолютно. А ще я хочу сказати, що Збройні сили України наші військові. І, в принципі, всі українці, ну, українці здорової людини, хочу ще раз сказати, ми в цьому світі як санітари у відділі геронтології. <laughs> Мені дуже це сподобалося визначення тому всьому, що зараз ми переживаємо. Антоне, дуже дякую.
Ну, правильно визначення.
Так.
Дякуємо, дякуємо, що поділилися своїми думками, поглядами і за гарну мотивацію для наших українців.
Так, дякуємо. Антон Петрівський, активіст, діючий військовослужбовець, поговорили і про Лося, і про Трампа.